Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Jo Malone. Це англійська груша та солодкий горошок. Якщо ви ще не підписалися на мене, то підписуйтесь, будь ласочка, у нас тут дуже багато буде цікавого, і я роблю відоси про парфуми. Так, давайте зараз вам розповім. Що хочу сказати, що я дуже-дуже полюбляю англійську грушу та фрезію. Це один, ось він <laughs> є тут. Це один з тих ароматів, який я дуже-дуже люблю, і якщо у мене немає ось одного аромату, плюс ще одного, я ще на себе напшикаю зараз. Він такий класнючий. Якщо в мене немає оцього, плюс ще одного там десь захованого, так, щоб я його і забула, де він, ну, щоб не відкривати. А то в мене, знаєте, так в мене буває, що в мене навіть два аромата однакових є відкритих. Так ось, я його дуже люблю. Це такий класнючий аромат, це така класна, класна груша, це така суперова фрезія, просто супер. І коли я побачила, що Jo Malone виходить з оцією новою версією груші, я подумала, це мені потрібно. І у мене навіть був такий, знаєте, ну, таке бажання було, але, ну, трішечки я це бажання засунула туди, куди, там, де не світить сонечко, тому що я подумала, що потрібно спочатку протестувати, а може і не підійде цей аромат мені. І я зробила, як на мене, дуже добре. Ну, коротше, в цьому ароматі три ноти. Перша нота – це груша Вільямс. Груша, а Вільямс – це її такий сорт, тип груші. Потім там солодкий горошок. Ну, тобто з англійської це перекладається як солодкий горошок, так? Але я пішла на українськомовну фрагрантику, і там написано, що це запашний горошок. Я його завжди називала солодкий горошок. Я не знаю, ось ті, хто знає, чи є різниця між солодким горошком та запашним горошком. Ось. І третій компонент – це білий мускус. Ну, і вже тут я подумала, бо оця штука, оця красота, вона має тут більшу піраміду, тут є і диня, тут є і пачулі. Тут класний, класний аромат, такий, знаєте, він повніший такий, він такий більш складний. Ну, коротше, я пішла подивитися на той аромат, напшикала. Я завжди роблю пшик тільки на руку, а тут я попшикала на руку, на худі з капюшоном і на папірець, на блотер. Ось, що хочу сказати. Відкрився цей аромат мені як така, знаєте, дуже солодка груша. Я подумала, що цей аромат, ну, судячи з назви, з цього всього, цей аромат буде суперовим на літо, коли дуже-дуже спекотно, і може комусь не дуже подобається ось цей аромат носити через фрезію. Фрезія, вона легка, але, ну, може когось там і придушає. Так я подумала, що цей горошок запашний, він буде класно, бо він солодкий, але в ньому також є такі, знаєте, дуже легкі моменти. Він такий легкий, зелений, запашний, такий прохолодний навіть. Я подумала, що це буде супер класно, тобто оце на весь рік, а от той новий, то він на літочко, на спекотне літочко. І десь проходить, може, хвилин 15, і я просто відчуваю оце солодке, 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 і потім так раз, і у нас мускус. А де горошок, його нема. Мабуть, я потім вже подумала, що, мабуть, мій ніс та мій мозок, він оце інтерпретував цей горошок як щось таке солодке і все. А оцю частину горошка, яка повинна бути такою зеленою, він її просто, ну, не впізнав. Це теж може бути. Тобто для мене цей аромат, він солодкий і мускусний, і все. Солодко-мускусний, трішечки такий пудровий, трішечки там пудра є. Ну, тобто для мене цей аромат не цікавий. Я була вражена, що ось вони ж знають, як робити аромати. Ми всі можемо сказати, що, ну, комусь подобається Jo Malone, комусь не подобається Jo Malone. Мені взагалі Jo Malone подобається. Ось, наприклад, за мною є декілька ароматів. Отой білий, ну, такий прозорий, це такий класичний їх одеколон. Оці чорні, так це одеколони інтенсивні, а вони трішечки більш стійкі. І тобто отой червоний — це одеколон, лімітка там якась з гібіскусом. Так ось, мені взагалі подобається Jo Malone. Що мені не подобається у Jo Malone, я про це завжди казала. І це те, що, як на мене, ціна та якість, ну, не то, що якість, а стійкість аромату, вона просто, ну, капець. Я не знаю, як це сказати. Це якийсь, ну, жах просто. Тобто, як на мене, то ці аромати повинні коштувати менше, бо вони, ну, не стійкі, ці аромати. Навіть оці чорні, які більш інтенсивні, ну, вони трішки більш стійкі, але, ну, теж вони, ну, вони більш-менш як оце такий, знаєте, класичний eau de toilette, як на мене. Так ось, після десь 15 хвилин цей аромат просто перетворився на такий солодко-мускусний і все, і десь година, може година, півтори години, і на шкірі цього аромату вже практично не було. На одязі цей аромат був. На одязі цей аромат на мені був майже до вечора, але ми знаємо, що на одязі це зовсім, зовсім інша річ, і на одязі аромати тримаються більше, довше. Ну, а тут просто на шкірі, ну, година-півтори, і все, і вже його нема. Де той аромат, де той аромат за 67 євро, за 30 мл, його немає через півтори години. Це, ну, це неможливо. Тобто, ось там я і зрозуміла, що цей аромат, він не для мене, тому що, по-перше, він мені не сподобався. Я очікувала іншого. Але ми можемо навіть відкласти те, що я там собі очікувала, і те, що я там собі намалювала. Але, як на мене, то це дуже такий, знаєте, простий аромат, просто солодкий, просто трішечки мускусно-пудровий і все. Оце і все, що у нас є. І нецікавий аромат, нецікавий просто. Я не буду його придбати для себе. Єдине, що може бути, може колись вийде такий набір з двох ароматів, там, де буде оця англійська груша та фрезія, та англійська груша і оцей солодкий запашний горошок.
Тоді, може, я таке дуо куплю. Але я б його купила просто для того, щоб він в мене був, щоб його там для майбутніх там відео порівнювати і все таке. Ну, звісно, щоб носити теж, але як на мене, немає сенсу витрачати оці гроші на цей аромат, якщо вам просто, знаєте, вам дуже-дуже хочеться купити аромат від Jo Malone, то пошукайте інший, бо у них є аромати більш красиві. Навіть оцей з фрезією, він настільки гарний, він настільки класний. Ось, так що ні-ні-ні, я думаю, що витрачати гроші на оцей аромат, воно ні. Він не дуже цікавий. Якщо б він був, знаєте, цікавий, класно зроблений, дуже, дуже запашний, дуже якийсь там складний, то тоді да, то тоді так, це можна зробити. А тут ні, тут такий простий, банальний навіть аромат, нецікавий і все. І нестійкий. Оце ще. Оце все, що я вам хотіла розповісти про цей аромат. Якщо ви його вже знаєте, тестували, але або вже купили, то пишіть нам, будь ласочка, і напишіть нам ще, які аромати від Jo Malone вам взагалі хоча б трішечки подобаються, і як ви відноситесь до того, що вони не дуже стійкі. І чи думаєте ви так, як я, що вони, ну, просто коштують дуже-дуже багато для того, які вони є і як вони потім на нас, ну, що вони не дуже стійкі. Ось. На цьому все. Я вас вітаю і бажаю вам доброго дня. Ми зустрінемось у п'ятницю ще, потім ще й у неділю, але ще буде ще одне відео в п'ятницю, і воно буде про Адвент Essie, про лаки. Всім цьомки!